Ви коли-небудь дивилися на людину при владі і запитували себе, як вона взагалі туди потрапила? Напевно, так. Ми всі були свідками ситуацій, коли відверто некомпетентні особи обіймали високі посади, тоді як ті, хто справді володіє знаннями, стратегічним мисленням і чесністю, залишалися в тіні. Це викликає внутрішній дисонанс. Чому не найкращі ведуть за собою? Чому влада дістається тим, хто найчастіше не заслуговує ані поваги, ані довіри? А що, якщо влада справді любить некомпетентних? Що, якщо сама система має викривлену логіку, за якою нагору піднімаються не наймудріші, а ті, хто вміє здаватися потрібним? Щоб зрозуміти це, потрібно відкинути моральні ілюзії та звернутися до людини, яка наважилася сказати правду про владу, навіть якщо вона неприємна. До філософа, який не вигадував, якою має бути політика, а описував її такою, якою вона є. Цього мислителя звали Нікколо Макіавеллі. Після всього сказаного виникає природне почуття тривоги. Здається, що чесні, розумні, моральні люди приречені на тінь, а сцена належить тим, хто голосніший, простіший, нахабніший. Але саме в цій темряві пробивається світло, тому що Макіавеллі, всупереч поширеній думці, не пропагував зло, він викривав його. Він вважав, тільки зрозумівши справжню природу влади, людина може захистити себе і суспільство від її спотворення. Але зміни починаються не тільки в інститутах, вони починаються в людині, в кожному з нас. У нашій здатності бути уважними, недовірливими до фасаду, небайдужими до змісту. У нашій готовності сказати «Я не вірю в прості відповіді, я хочу зрозуміти, навіть якщо це складно». Це і є початок опору брехні. Шлях до кращого суспільства – це не шлях оптимізму, це шлях зрілості.